Двадцять восьма ознака. Розширення торгівлі. Абдуллах ібн Масуд, хай буде задоволений ним Господь, розповідав, що пророк, хай благословить його Господь та вітає, сказав: перед настанням судної години люди будуть вітатися лише зі знайомими та повсюду займатися торгівлею. Навіть жінки будуть займатися нею разом зі своїми чоловіками. Омар ібн Тулаб розповідав, що пророк, хай благословить його Господь і вітає, сказав: однією з ознак судної години є поширення та примноження багатства, а також поширення торгівлі. Абдуллах ібн Амр розповідав, що пророк, хай благословить його Господь і вітає, сказав: якими ви будете, коли підкоряться фарси та візантійці? Люди відповіли: ми будемо виконувати те, що наказав Господь. Він заперечив: а можливо ні, ви будете змагатися одне з одним, заздрити одне одному, ворогувати одне з одним і ненавидити одне одного. Ви будете підходити до будинків мухаджирів та стежити один за одним. Надмірне прагнення мирських благ призводить до послаблення віри та появи розбіжностей між мусульманами. Мусульмани повинні працювати та заробляти на життя. Але матеріальний добробут має бути засобом для існування, а не метою життя. Саме тому пророк Мухаммед, хай благословить його Господь та вітає, сказав: клянуся Богом, я не боюся того, що ви будете бідні, я боюся того, що мирські блага будуть розстелені перед вами, як вони були розстелені перед вашими попередниками. Ви почнете змагатися одне з одним, як змагалися раніше ваші попередники, і це занапастить вас, як колись занепастило їх.